Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми говоримо про різницю між телефоном Poco X сім та Redmi Note дванадцять. Ну, по-перше, різниця в пам'яті. В Poco X сім мінімальний обсяг пам'яті це двісті п'ятдесят шість гігабайтів та вісім гігабайтів оперативної пам'яті з розширенням до шістнадцяти гігабайтів. Максимальний обсяг пам'яті це п'ятсот дванадцять гігабайт оперативної, ой, не оперативної, вбудованої пам'яті та дванадцять гігабайт е, оперативної пам'яті з розширенням до двадцяти чотирьох гігабайт оперативної пам'яті. От, е, дивіться, тут е, процесор е, Mediatek, зараз я вам покажу. Mediatek Dimensity сім тисяч триста Ultra. От, бачите, Mediatek Dimensity сім тисяч триста Ultra. От, і зараз я, і зараз подивлюся, який процесор в Redmi Note дванадцять. Так. Ну, по-перше, дивіться, тут е, пам'яті дві, тут п'ятсот дванадцять гігабайтів в мене версія, тут, е, а тут е, двісті п'ятдесят шість. Тут версія, сис-, версія системи два точка нуль точка двісті чотири точка нуль, а тут два точка нуль два точка нуль точка двісті одинадцять точка нуль. Тут оновлення системи безпеки дві-, було дві тисячі, е, в минулому, в, в минулому місяці, а тут було оновлення системи безпеки в цьому місяці. От, і зараз е, процесор. Так, в Redmi Note дванадцять процесор Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять. От, версія Android п'ятнадцять, тут теж поки версія Android п'ятнадцять. Тут оновлення було в вересні на Redmi Note дванадцять, а на Poco X сім було в жовтні оновлення. О, далі тут версія модулю зв'яз-, е, по-моєму, так, версія ядра краще в Poco X сім, тут шість точка один точка сто п'ятнадцять, а в Redmi Note дванадцять п'ять точка п'ятнадцять точка сто шістдесят сім.
О, тут е, внутрішня пам'ять п'ятсот дванадцять гігабайтів, а тут двісті п'ятдесят шість. От, стат, наприклад, статус. Дивимося, тут сімдесят три відсотки, тут дев'яносто відсотків. Так. Модель е, Redmi Note дванадцять і в мого телефону, на, на який я знімаю, модель Poco X сім. Так. Ай, угу, так. І дивіться, от, наприклад, е, так. І дивіться, нагадую, що тут е, в Redmi Note два, точніше, в Poco X сім Android п'ятнадцять і в Redmi Note дванадцять теж Android п'ятнадцять. От. І, друзі, дивіться, наприклад, давайте зараз тут е, Poco X сім набирає максимум десь е, сімсот тисяч в Antutu. І давайте перевіримо, скільки набирає Redmi Note дванадцять в Antutu. Тест. Так. Redmi Note дванадцять. Скільки набирає в Antutu. Так, е, в результат, от бачите, Xiaomi Redmi Note дванадцять чотири G приблизно триста тридцять вісім тисяч дев'ятсот балів. Redmi, де- найбільше серії серії Redmi, там Redmi Note дванадцять набираю Redmi Note дванадцять п'ять G е, чотириста шістдесят тисяч вісімсот балів. І тепер а, так. Poco X X сім скільки набирає в Antutu. І дивіться. Смартфон Poco X сім набирає в середньому близько шістсот п'ятдесят вісім тисяч сто дев'ять балів. О, то есть, дивіться, Antutu би десь е, Poco X сім в Antutu, дивіться, наприклад, так, е, пам'ять вісім, так, пам'ять дванадцять п'ятсот дванадцять набирає А, ой. Так, ну, коротше, набирає десь сімсот, сімсот двадцять сімсот двадцять вісім тисяч вісімсот сорок, це в два рази потужніше, ніж в Redmi Note дванадцять чотири G N F S. От. Друзі, ще я хотів е, вас запитати, наприклад, який ви б собі телефон обрали: Poco X сім Pro на двісті п'ятдесят шість гігабайт, чи, наприклад, е, Red, чи Red, там, наприклад, чи Poco X сім просто, ну, на п'ятсот дванадцять гігабайт. Ну, я би обрав Poco X сім, от, тому, тому що, ну, мені дуже подобається в нього дизайн та подобається, що в нього є підтримка заряд, швидкої зарядки на сорок п'ять ват. Ви можете подумати, а в Poco X сім в нього менше пам'яті двісті п'ятдесят шість, но зато є підтримка зарядки аж на дев'яносто ват та мощніший та потужніший акумулятор і потужніший процесор. Так, я згоден, але все одно я побрав би Poco X сім, тому що дуже дизайн мені подобається, прям яскравий, такий красивий. І мені ще подобається, що зарядка не коштує всі гроші світу, навіть оригінальна.